Уже традиційно святкування Дня народження Долини завершується гала-концертом. Цього року організатори постаралися врахувати вподобання усіх долинян – і старших, і молодших. Розпочався захід із виконання гімну України та гімну міста Долини. Потім слово надали міському голові. Володимир Гаразд, у свою чергу, привітав долинян зі святом та представив почесних гостей, які цього дня вирішили розділити радість свята разом із долинянами.
Сердечно вітаю вас з тисяча тридцять сьомим згадкою про День нашого міста. Вітаю вас, головне, з двадцятип'ятиріччям нашої незалежності, з великим святом нашої державності. Ці свята проходять у трудний для нашої країни час, але я хочу побажати нам усім, нехай ці труднощі, нехай ці виклики роблять нас сильнішими, і нехай вони дають нам віру, надію і любов, віру в те, що наша держава стане сильною, могутньою, і кожна людина в цій державі стане щасливою. Слава Україні! Дорогі долиняни, сьогоднішні свята ми проводимо з чистим сумлінням, тому що зроблено дуже багато нашими господарниками, особливо комунальниками. Ви живете в місті, ви бачите, скільки змін у нашому місті проходить. І я сьогодні хотів, користуючись цією чудовою нагодою, подякувати всім працівникам міської ради, депутатам Долинської міської ради, членам виконкому, а головне нашим комунальникам, які щодня працюють над тим, щоб наше місто було красивішим, а життя в нашому місті було комфортнішим.
Відчути святкову атмосферу сьогодні приїхала гостя із Канади, керівник проекту «Проміс» Кейді Ворд.
Ви, мабуть, знаєте, що «Проміс» – це міжнародний проект, який фінансує канадський уряд. Я з Канади, а канадійці дуже а, поважають українців. Я горда, що можу працювати в Україні загалом, а та Долині зокрема. Я бажаю вам усім успіху, успіху, щастя, здоров'я, миру і радісних святкувань Дня міста.
Присутні сьогодні на гала-концерті також і почесний консул Угорщини в Івано-Франківську та Івано-Франківській області Василь Вишиванюк та генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бугайло. Останній пообіцяв, що Угорщина тепер і в майбутньому буде підтримувати Україну. В подарунок Володимиру Гаразду він припідніс марку, одну зі ста у всьому світі. Подібна знаходиться у самого Папи Римського. А міський голова у відповідь вручив їм дві відзнаки – грамоту Долинської міської ради та відзнаку «Ангелам Волонтерам від благодійного фонду громади міста. Також гостями цього дня була поважна делегація зі сходу України. Серед них Галина Алмазова, очільниця медичної команди швидкого реагування «Вітерець». Завітали у Долину також і представники фонду Малоданилівської громади з Харківської області. Не з порожніми руками, а з солодким тортом, яким пригощали дітей. Гості щиро вдячні долинянам за співпрацю, а міський голова, в свою чергу, подякував їм грамотами та щирими словами. Запросили до слова також і військового капелана отця Василя Довганюка.
Щиро вітаю всіх гостей і дуже приємно, що згадується тих, що сьогодні захищають наш спокій. Сказано тільки одне: разом ми сила, в Карпатах дух нашого народу. Тримаємося разом, і Україна переможе. Слава Україні!
Отримав сьогодні свою нагороду також засновник благодійного фонду «Фармварта» Денис Шевченко.
Чесно сказати, дивлячись кожному в очі, чи розчарувався я? Звичайно, розчарувався десять або двадцять або тридцять разів. Але коли приїжджаєш в таке місто, як Долина, бачиш таких людей, як ви тут є, то маєш сили робити щось далі. Тому що розумієш, що дійсно у нас є майбутнє, дійсно ми потрібні один одному, і дійсно, коли ми гуртуємося, нам все по плечу, як кажуть. Е, люблю це місто, закохався в нього від всього серця. Вітаю вас з святом.
Та на цьому сюрпризи не закінчилися, адже оригінально та по-особливому долиняни привітали свого міського голову Володимира Степановича. В подарунок йому запропонували стати на деякий час диригентом, на що очільник міста із задоволенням погодився. Не менш вагомим подарунком стали виступи хору з Естонії, шпилястих кобзарів та лауреатів міжнародних конкурсів і фестивалів, відомого в Європі квартету «Тенор з Бельканто», який дарував долинянам неповторні мелодії класичної, світової та української музики. Ну а для юної долинської публіки цього дня настрій дарували діджей Монах, діджей Чера та ем сі Влад Качинський.
Будем жити, вино пити, яничара бити. Давай, хлопці!